Асоціація платників податків України на теренах Житомирської області була зареєстрована десятого листопада дві тисячі десятого року. Упродовж цього часу об'єднала в своїх лавах близько ста вісімдесяти членів організації, серед них фізичні і юридичні особи, приватні підприємці.
Проводимо широку освітню роботу. Крім того, ми надаємо багато порад, багато своїх, своїх предложень стосовно внесення змін до податкового законодавства.
На цьому наголосила Світлана Миколаївна у звітній доповіді. Місцеві відділення Асоціації платників податків України є у Житомирі, Бердичеві, Коростені, а також у Попільні, Черняхові, Малині та Володарськ-Волинському. Завданням на наступний рік члени організації бачать у створенні таких місцевих відділень у всіх районах Житомирської області, для того, щоб усі члени організації змогли вільно спілкуватися з головою місцевого відділення та вирішувати питання на місці. У ході звітно-виборних зборів відбулося обрання нового складу керівництва. Головою організації стала Тетяна Луцук.
До нас ідуть, до нас вступають, тому що, мабуть, бачать перспективу нашої організації. Головне наше завдання – це захист прав платників податків. І нам вдається це виконувати це завдання. Сподіваємося, що і надалі таким же курсом ми будемо йти, захищати законні права платників податків.
Асоціація надає безкоштовні консультації, але лише своїм учасникам, про те, як застосовуються норми податкового законодавства.